Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас десяте березня і можна вважати, у нас офіційно бджоли, так сказати, облетілися. Тобто така ситуація, поставив їм трошки мукички. Це, ой, мукичка, боже, що я мелю? Молока сухого батько поставив. Так, трошки коперсаються, це ненадовго, скоро вже погоди опять не буде, але поки що коперсаються. Ось уже тут працюють, це така сім'я не сильно сильна. Тут немає, а тут уже працюють он повним ходом, обльотуються. Тобто можна вважати, що в нас був обліт. Зараз, може, загляну ті сім'ї, які під питанням. Зроблю там для себе висновки. Може, деяких об'єднаю сразу ж, деяких, може, трохи утеплю. І на цьому сьогодні все буде. Потім у нас опять два тижні нема погоди. Пороздавав я їм білкову підгодівлю. Ну, літають, літають. Є слабенькі сім'ї, є посильніші сім'ї. Ну, така ситуація. Он там сім'ю об'єднав. Оцю, то що, та, що зліва стояла, така вони лазили по всьому вулику. В мене була підозра, що там не було матки. А та, що зверху, ну, та, що справа стояла, це одна, яку я поставив, там було дві вулочки бджоли, я гратися не став. Думаю, що так об'єднувати, що так. Так, ну, на ліщині у нас майже, майже нікого немає, її обсмоктали в перші ж пару днів, ось сидить. Ну, там нічого немає вже. Вже давним-давно вже посохли сережки. Вон просто прийшли погризти. Так, подивимося, що в нас тут. Вон ті даже сім'ї, які були під питанням, де трошки літають. Ех, який результат уже, коли роздавав ліпеники, зробив висновок, що в мене десь скоротиться пасіка на третину точно. Буду об'єднувати, то що деяких скоротю, утеплю набагато, десь вулички на три, на, на три рамки, тобто на дві вулочки. А деякі прийдеться об'єднувати, що ж, доведеться купляти пакети. Хтось там буде розказувати, що та які пакети, це не вигідно. Ребзі, вам не вигідно, ви не купляйте. Мені це, це як моє хобі. Да? Тобто я сюди вложу, воно мені колись може вернеться. Не вернеться, буде, звісно, грустно, ну, другого варіанту в нас немає. Для заробітку в селі, бо землі у нас немає. А тут вже гроші вложені, то треба на них вже і заробляти. Так, отаке в нас свято сьогодні. Свято. Так.
Вон там бджоли вже підворовують, дивлюсь, треба буде посокращати льоточки. Так, ну що, всіх, ну всіх, мене так точно можна вважати з офіційним обльотом. Так, така краса, це вже у нас, здається, півдругого навіть вже, вже півдругого. Майже закінчилось усе. Ще пару годинок, навіть півтори годинки десь. І все це закінчиться. Так, ну що, ребзі. Бажаю вдалого сезону, без втрат, без потрав, без війни. Все. Всім бобра, будемо працювати.